Французький журналіст Себастьян Гобер приїхав на велосипеді від Львова до Брюсселя, щоб зібрати кошти для підрозділу, в якому служить його друг Джонатан. Про благодійний велозаїзд, що тривав 25 днів, він розповів у Фейсбук. Себастьян відвідав 5 країн і подолав 2136 кілометрів замість запланованих 1700 через об'їзди. На шляху він зупинявся в Щецині та Берліні, дві доби їхав під дощем і отримав увагу від собак. Під час подорожі він випив 4 бокали пива, з яких 3 виявилися помилкою. Журналіст зазначив, що його мотивація була особистою, оскільки він жив в Україні та хоче бути корисним. Він зібрав 315 тисяч гривень, близько 7 тисяч євро, для волонтерського центру благодійного фонду «Коло». Кошти планують використати для покупки пікапа для підрозділу Джонатана. Джонатан, колишній французький військовий, воював на різних фронтах і пережив важке поранення. Організаторка ініціативи Тетяна Огаркова зазначила, що збір коштів триває, оскільки їхня остаточна мета – 320 тисяч гривень.